Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Глядачі, всім доброго дня! Ми на ділянці і в нас є такий невеличкий подарунок. Дякую підписнику за такий подарунок. Дивіться, нам прийшли голуби. Вчора я їх забрав. Дуже гарні голуби, хороший спорт. Там батьки долали дуже великі, як то кажуть, взагалі відстані в льотах. І я завжди хотів такої птиці. В принципі, в мене є пара спортивних, ну не таких. Це є пара бельгійців. Бельгійські білі голуби. Зараз я вам покажу. Молода пара, спарована. Ось так, дивіться. Ось такі красиві голуби. Пара молода, квітнева, вже спарована. Ще раз дякую підписнику за такий подарунок. Дуже гарне око. Взагалі, голуб, ну, дуже класні голуби, чесно. Я зараз вам покажу їхніх батьків. Ось такі їхні батьки були, голуби надзвичайно красиві, голуби льотні. І, в принципі, в мене вони літати не будуть, тому що я поки що хіба що, якщо я їх розведу, якщо від них вдасться взяти нормальну кількість молодих голубів, тоді вже зробимо іншу голубятню для спортивної птиці. І тоді вже будемо пробувати ними літати. Ну, пара дуже-дуже якісна. Все, все завій. Зараз вам покажу краще, ближче, щоб було видно. Так особо зараз ще не роздивився, тому що голуби ще молоді, білесенькі, без ніяких чорних там плямочок. Це є голуб. Ось такий він. Гарне око, ну дуже крутезний голуб. Бомбезний. Зараз будемо їх випускати в голубятню. На жаль, вони одно яєчко знесли у власника одне, і бачу, що одне яєчко зараз є в коробці. Ну, вже нічого страшного. Маємо те, що маємо. Так, а це голубочка. Це голубочка. Птиця здорова, коли береш птицю в руки, маєш відчувати на руках отакий пилок. Пилок такий на руках відчувається, це значить, птиця здорова, вона доглянута, пропоєна, прощеплена. Обов'язково, кажу, вже скільки я часу займаюся птицею і багато вже, як кажуть, ставав на різні такий шлях.
е, недобросовісних таких голубоводів, які підпихали хвору птицю. Вже переконався, що не потрібно лакомитися ні на які там, е, взагалі там дешевшу ціну, краще дати дорожче, купити якісну птицю. То видно по охайності чоловіка, коли гарна кліточка, коли голуби всі кольцовані, хорошого голубода зразу видно. Береш голуба в руки, голуб здоровий, м'ягенький, чути ж гарна грудинка, такий він набитий, такий має бути здоровий голуб. Приїхали вчора до мене ще хлопці, там привезли пару були бакінів білих, ну бакіни дуже гарні, типу, виставкова гарна птиця. Я взяв в руку самі кістяки, чи воно має глисти, чи воно хворе, типу, це невідомо, але таку птицю більше я брати не буду. Все, я птицю пролікував, пропоїв також, птиця в мене вся здорова. Тепер беремо тільки якісну птицю. Всіх сизих голубів будемо звідси забирати. Тут буде тільки декорація, буде біла пошта і жовта. І жовта пошта буде, і усе. Більше декорацію. Це зараз будемо купляти, декорацію різну. Ось так. А весь спорт будемо робити голубятню, буде цікаво. Не забудьте підписатися, хто любить птицю, будете бачити, буде цікаво. І така голубочка. Ось така. Зараз йдемо, будемо їх пускати в основну голубятню. Йдемо разом. Бачу, що одна біла молода знову вивелася. А тільки одна, якраз у нас одна є попередня. Може буде парочка. Зараз вам покажу ще своїх голубів пару, які в мене є.
Ось так, глядачі, ось така пара голубів. Гарна птиця. Так що хай нам живе, хай нам плодиться, кажуть нам на, на щастя, білі голуби, символічні, красиві. Хай, надіюся, що все буде добре. Так що давайте з Богом. Надзвичайно люблю птицю взагалі. Е, голуби це щось таке, навіть не знаю, воно настільки людину заспокоює, коли ти дивишся за птицею, коли ти взагалі, е, так, знаєте, якийсь навіть може бути пригнічений, не бути настрою, приходиш в голуб'ятню і ти дивишся на птицю, тобі зразу якось стає набагато якось так комфортніше, краще, піднімається моральний стан взагалі. І досить, досить, так що любіть птицю, тримайте птицю, йдемо її годувати. Так, їсточки, їсточки, все хоче їсти. Всі хочуть їсти. Давайте йдемо їсти. Не було мене. Сутку, все під'їли. Ви знаєте, вчора так мав можливість бачити птицю. Ці птиці, що живе на будинках. Е, розумієте, на, на квартирах зверху. Що живе, дивіться, я собі думаю, хто ту птицю? Ту птицю ніхто не годує, ніхто не пропоює, ні від чого, ні від глистів, ні від чого не пропоюється. І там, бачу, молодняк пищить, птиця кричить, все добре. То поясніть мені, будь ласка, в чому справа? Якщо б так було все глобально і погано з птицею, як воно, ми всі говоримо, що там, наприклад, не вистачає вітамінів чи е, ну, в загальному, та, вітамінів не вистачає, треба пропоювати обов'язково, все треба так, все треба робити, але чому? Чому та птиця живе, плодиться, літає, ну, зловіть любого булька, ми кажемо на них булі, такі просяки, зловіть і відпустіть його, він вернеться на той будинок, звідки ви його забрали. То вертається за сотні кілометрів, вертається та птах. Наприклад, дивіться, оце, ось це молоде, зараз вам покажу. От що, що з ним не так?
Їсть вже само, дивіться. Дивіться, що, що, що з цим пір'ям? Ніяких бліх, нічого немає. Воно взагалі, бачите, таке якесь хворобливе, взагалі не розумію. Не розумію, в чому справа. Ну, що з птицею може бути не так? Ось так, так що багато чого ми не знаємо і не завжди таблетка добра. Але, в принципі, тепер птиця була захворіла в мене, і от знай, був би не пролікував, була б птиця вся, напевно, що загинула. Правильно? Що йде природній відбір такий в природі, щось, щось помирає, щось лишається, сильніше виживає, але зимою, що ну, розумію, зараз влітку є багато зернових в полях, літають в поле, ну а зимою хто їх годує цих, що живуть на стрихах. Ось так. Ще почекаю, хай голуби перепіряться, доволі багато пір'я голубятні, потім просто попідмітаємо пірячко і все. У нас завжди голубятні чистота. Бачите, голубятня на землі зроблена. Все падає на низ. Все щищаємо з гніздин, сюди все щищаємо вниз. Потім тільки замітаємо і то все успішно забираємо і все. Можливо, треба буде чимось закривати ось цю сторону тут з боку сітки, тому що тут е, доволі так зимою буде, напевно, що прохолодно, буде сквозняк. Треба буде закривати це все діло. Тому що буде і снігом закидати, і воно може досить так непогано і задути це все. Наша нова птиця. Це біла. Хочу ще розвести жовтих, ще гарних білих підкуплю таких, щоб були такі, знаєте, такі, щоб дзьоби мали великі, такі поштові, такі сильно такі дзюбаті, щоб вони були. Хочу таких ще пару білих. І тепер буду робити акцент на жовтій птиці. Обов'язково жовтої птиці і декорація.
Дутиші. Жовте молоде перепірюється. Тільки одне жовте вирвалося, і одна голубочка вирвалася з дверей і пішла, і вже її немає. Ну, жовта гарна птиця, така непогана жовта птиця, я би сказав, досить така непогана. Ну, жовтих ми ще підберемо. Я жовті голуби люблю. Завжди чомусь на жовті голуби був такий от попит і завжди їх не вистачало. Вся птиця на ринку завжди є, а жовтих дуже мало. Я думаю, що ви будете зі мною згідні, правда? Завжди жовтих чомусь мало голубів. Жовтих треба тримати, жовта гарна птиця. Жовта мені подобається, вона така красива. Взагалі, зараз навіть і не бачу таких голубів, бо у мене така гарна була жовта птиця. Хто бачив моє попереднє відео, надзвичайно була шикарна птиця жовта. І все. Все коти передавили там на наші попередні голуб'ятні. Заліз кіт і все нам передавив. Так. Так що обов'язково не забудьте підписатися, будемо більше вам показувати птицю. Тепер вже по осені будемо проводити чистки і все решта. Всім дякую, до побачення.